Я никому не скажу, но намеки будуть. Походу, буде сьогодні розпаковка нової акумуляторної коси. Зараз Саня увімкне, послухаємо.
Блядь, це якийсь шахед. Еmas, це сила! Друзі, доброго дня! У нас з'явилася в наявності професійна акумуляторна коса від тайванського виробника бренду Еmas. В комплекті ви отримаєте по насадкам косильну жилку з шпулею, двохполюсковий якісний ніж, самурайський ніж. Посадка стандартна 25,4 мм. Потужну зарядку, зніміть параметри, з індикацією, такий мощненький блочок.
Ага.
Потужну батарею з макітовською посадкою, теж з індикацією. Бачите, є неонова підсвітка.
Шикардос.
Потужний безщітковий двигун, суцільну штангу, велосипедне кермо та високу якість. Ціна, друзі, 10 тисяч гривень. Телефонуйте, замовляйте. Друзі, як увімкнути косарочку? Включаємо кнопочку, потім можна обрати буде режим. Бачите, воно перемикається, червоні індикатори світяться. Перший режим — це саме спокійний. Дивіться. Ось. Потихесенько можна косити. Це середній режим номер 2. А це максимальний. Друзі, чудово смалить. Рекомендуємо.